Вітаю! Світ електронної комерції змінюється, ну, просто на очах. Давайте сьогодні зазирнемо у майбутнє, а саме у 2026 рік, і розберемось, як Shopify готує абсолютно нове поле гри для брендів. І, звісно ж, що треба робити, щоб на ньому перемогти. 6,8 трильйона доларів. Задумайтесь на секунду. Це не просто якась там велика цифра. Це гігантський, просто таки глобальний ринок, який росте з неймовірною швидкістю. А це, звісно, створює як шалені можливості, так і, ну, дуже серйозні виклики. І от питання. На такому величезному ринку як взагалі не загубитися? Як конкурувати і, головне, перемагати? А відповідь, знаєте, лежить у розумінні нової екосистеми, яку Shopify будує. От просто зараз, на наших очах. Давайте в цьому розбиратись. Але щоб зрозуміти, куди ми йдемо, треба спершу розібратися, звідки ми прийшли. І все, абсолютно все, починається з того фундаменту, який заклав Shopify 2.0. Слухайте, це було щось набагато більше, ніж просто косметичне оновлення. Новий редактор тем, потужні API. Shopify 2.0, по суті, фундаментально змінив правила гри. Він дав брендам безпрецедентну гнучкість, круті можливості для кастомізації і, що найважливіше, інструменти для реального масштабування.
І, мабуть, ключовою інновацією стала оця архітектура Headless Commerce. Якщо говорити простими словами, це коли вітрина магазину, те, що бачить покупець, повністю відокремлена від його мозку, тобто від усього функціоналу. Що це дає? Ну, це дає розробникам і дизайнерам абсолютну творчу свободу. Можна створювати справді унікальний клієнтський досвід, не обмежуючись шаблонами.
І от саме цей гнучкий фундамент, про який ми говорили, відкрив двері для головної технологічної революції нашого часу. Звісно, мова про штучний інтелект. Він стає таким собі новим другим пілотом у комерції. Уявіть собі таку ситуацію. Замість того, щоб вбивати в пошук червоні кросівки для бігу, клієнт може просто запитати щось на кшталт «потрібне зручне взуття для марафону по пересіченій місцевості», і штучний інтелект зрозуміє весь контекст і запропонує ідеальний варіант. Тобто пошук перетворюється на справжню розмову.
І це йде далі. Ми рухаємося від якихось базових рекомендацій, знаєте, з цим товаром також купують, до глибоко персоналізованих купівельних досвідів. І все це створюється в реальному часі для кожного, абсолютно кожного окремого відвідувача.
І це підводить нас до дуже цікавої концепції Agentic Commerce. Звучить складно, але ідея проста. Уявіть собі особистого асистента покупця на базі ШІ. Йому можна дати завдання, наприклад, знайди подарунок для мами на день народження в межах $100. І він сам знайде, запропонує варіанти і, можливо, навіть сам завершить покупку. Фантастика, правда ж?
І ось тут дуже важливий момент. Персоналізація за допомогою ШІ – це буде не просто якийсь плюс чи приємна фішка. Ні.
Це стане абсолютно обов'язковою частиною користувацького досвіду. Без цього ніяк. Добре, зі штучним інтелектом у ролі двигуна наступна велика еволюція – це руйнування бар'єрів. І мова йде як про географічні кордони, так і про цифрові екрани. Дивіться, щоб претендувати хоч на якусь частину цього гігантського глобального ринку, брендам доведеться виходити за межі своїх країн. І це не просто перекладати сайт іншою мовою. Ні, це глибока локалізація від валюти і способів оплати до розуміння місцевих культурних особливостей. Це справді велика робота.
І треба розуміти, що цей глобальний ринок, він переважно мобільний. Вже зараз, от просто зараз, більше половини всіх покупок робиться зі смартфонів. А це означає, що бездоганний мобільний досвід – це вже не якась там перевага, це базова вимога, базове очікування клієнтів по всьому світу.
І шлях сучасного клієнта, він вже давно не пряма лінія «побачив, купив». Це складна, заплутана подорож. Людина може вперше побачити бренд у стрічці Instagram, потім приміряти кросівки у себе в кімнаті за допомогою доповненої реальності, потім зайти на сайт, щоб почитати відгуки, і врешті-решт завершити покупку через мобільний додаток, поки їде в метро. Ось це і є та сама омніканальність в дії.
І от така омніканальна реальність, вона відкриває абсолютно нові, раніше небачені способи для брендів знаходити своїх клієнтів і будувати з ними стосунки.
Ті ж самі TikTok та Instagram – це вже не просто місця для натхнення чи маркетингові інструменти, вони перетворюються на повноцінні, повністю інтегровані магазини з величезними об'ємами продажів.
І хоча прямі продажі споживачам, так званий DTC, залишаються основою Shopify, зараз ми бачимо просто вибухове зростання у сегменті B2B, тобто бізнес для бізнесу. Чому? Бо компанії, які закуповують товари гуртом, більше не хочуть мати справу з якимись складними прайс-листами, дзвінками менеджерам. Вони очікують такого ж простого і зручного досвіду, як і при звичайній онлайн-покупці для себе.
Окей, ми багато про що поговорили, зміни, тренди, технології, тож давайте підсумуємо. На чому ж варто зосередитися, щоб бути готовим до 2026 року? Отже, давайте пройдемося по ключових пунктах. По-перше, комерція на базі ШІ. Треба інтегрувати інструменти для персоналізації та розумного пошуку. По-друге, глобальні ринки. Час планувати локалізацію та мультивалютність. Далі, омніканальний досвід. Всі канали – онлайн, мобільні, соціальні – мають працювати як єдине ціле. Також варто придивитись до зростання B2B. Можливо, це ваша нова ніша. І нарешті, соціальна комерція. Час перетворити свої профілі в соцмережах на активні канали продажів.
І ось, мабуть, ключовий висновок з усього цього. Shopify будує не просто платформу, а повноцінну комплексну екосистему. І в майбутньому процвітати будуть саме ті бренди, які зможуть адаптуватися і розвиватися разом з нею. Питання лише в тому, чи готовий до цього ваш бізнес?